Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Даний відеоролик можна було би спокійно назвати «Як не потрібно робити, інвестуючи на фондовому ринку». В даному відео хочу показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель і що в ньому змінилося за початок дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу поставити перед початком перегляду лайк під даним відео і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Можете побачити, що оціночна вартість мого портфеля в Interactive Brokers – це тридцять чотири тисячі двісті сорок доларів. Незважаючи на те, що сьогодні за торговий день мій інвестиційний портфель зріс більше як на тисячу доларів, все одно від початку року він в мінусі на майже чотири відсотки. Це завдяки тому, що в мене є окремі ко-, окремі компанії, в які в мене заінвестовано значний відсоток від загального цілого портфелю, які від початку року опустилися більше як на десять відсотків. Зараз пройдуся по кожній з даній позиції і покажу вам, як це все виглядає. Можете побачити загалом, як виглядає мій портфель. Можете одразу тут замітити, що за сьогоднішній день портфель зріс аж на тисячу сто двадцять три долари. Це, в принципі, завдяки тільки тому, що загалом фондовий ринок за сьогоднішній день зростає, можна так сказати, незважаючи на те, що за останній тиждень, як не крути, але зросли тільки там деякі окремі компанії. За сьогоднішній день портфель дуже сильно таки виріс завдяки тому, що загалом можете побачити, сьогодні дуже сильно зросли напівпровідники, та сам, то ten сам Broadcom, наприклад, зріс майже на шість відсотків, там Nvidia три з половиною, ей ем ді плюс майже шість відсотків. Так, крім того, вже третій день підряд зростає вартість акцій компанії PayPal. І зараз, за сьогоднішній тільки день, я, власне, знімаю відеоролик дев'ятнадцятого січня, вже тобто в п'ятницю, майже під час закінчення торгової сесії, вартість однієї акції PayPal шістдесят шість доларів. Хочу вам сказати, що акції даної компанії зростають вже третій день підряд. Досить таки дивно, бо останній тиждень вони тільки то, що робили, що і падали. Ну і загалом зараз покажу, як виглядає портфель. Ну і портфель зріс аж на таку суму завдяки тому, що в мене є, по-перше, дуже багато заінвестовано в PayPal, бо загалом в мене є сто дві акції даної компанії. Ну, це одне, а друге, це крім того, в мене знаходяться в портфелі кол-опціони на покупку даних акцій. Кол-опціон – це, власне, право до покупок акцій в, в певний день по, по певній ціні. І можете побачити, що в мене є чотири кол-опціона по вісімдесят п'ять доларів на липень дев'ятнадцятого року і два кол-опціона на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і можете побачити, що за сьогоднішній день, тут, наприклад, дані, щоправда, відстають там на п'ятнадцять хвилин від реальних, але можете побачити, що, наприклад, PayPal зріс на майже тут шість відсотків, хоча тут бачили, що він взагалі зріс на шість з половиною майже. Ну, то кол-опціони зросли набагато і то на порядок більше. Дивіться, наприклад, даний опціон зріс за один тільки день на сорок вісім відсотків, цей опціон зріс на тридцять п'ять відсотків. І можете побачити, хочу вам сказати, до речі, Відео і тут взагалі тут незамітно, але ще буквально чотири-п'ять днів по, чи, чи по одній, чи по другій позиції тут було мінус триста доларів, а зараз можете побачити, що не то, що в нуль вийшло, а взагалі в плюс триста доларів. Ну і загалом, наприклад, тут найбільший нереалізований, точніше, дохід за сьогоднішній день, це власне компанія PayPal плюс триста шістдесят два долари, тобто самі акції, наприклад, плюс, крім того, один опціон плюс триста двадцять один долар і другий опціон плюс двісті сорок три. Ну і загалом так само інші акції з портфелю зростали, тому, наприклад, там Alibaba плюс два з половиною відсотки. Ну і крім того, в мене так само є опціон на покупку акцій Alibaba двадцятого вересня двадцять четвертого року в ціні дев'яносто доларів. Один опціон, щоправда, він все одно знаходиться навіть в мінусі, тут мінус двісті, двісті доларів по факту. Ну але за сьогодні він зріс на тринадцять з половиною відсотків. Але в сьогоднішньому відео хочу вам показати не тільки ті плюси, ну бо це круто показувати тільки плюси, але хочу вам показати мінуси і, власне, мої поки що невдалі, скажімо так, інвестиції. Ну, можливо, це не до кінця і можна так казати, бо як не крути, це вони ще не зафіксовані, а будь-який дохід, який не зафіксований, не можна сказати, що це якась страта або дохід. Ну і хочу вам показати, як одна річ виглядає. Подивіться, тут можна собі на даному сайті, ну, в Interactive Brokers відсортувати там по капіталізації, тобто по вартості позиції, ну і можна так само тут від нереалізованого доходу, так само в відсотках собі позазначати. Ну і подивіться, тут можу вам показати одну таку річ. Це те, що в мене є опціони, які дуже сильно просіли за останній час і прям, не, скажімо так, неудачно я їх купив. Тут, до речі, в Interactive Brokers можна собі, скажімо так, редагувати дані колонки і можна собі додатково, наприклад, добавити тут якусь колонку, бо чомусь в мене тут не відображається так само позиції в відсотках, тобто скільки та чи інша позиція займає в відсотках. О, бачите, оновив сторінку, вже все появилося. Ну і подивіться, власне, мої невдалі інвестиції, бо це найбільше може вас навчити, скажімо так, і показати вам, як не потрібно робити. Подивіться, в мене є кол-опціони на акції компанії NextEra Energy, чотири штуки, які, в які я заінвестував в сумі триста сорок два долари. А зараз дані опціони коштують всього-навсього двадцять вісім доларів вісімдесят п'ять центів. Тобто, по факту, я тут в мінусі аж на цілих дев'яносто два відсотки. Ну, хочу вам сказати це через те, що, по-перше, я їх купував вже досить таки давно. Е, бачите, тут є вартість колу, тобто страйку, скажімо так, шістдесят сім з половиною. Ще буквально недавно одна акція NextEra Energy коштувала там шістдесят два долари, і там в мене був тут плюс тридцять відсотків по факту, але за дуже короткий період часу, так як це опціони, і тут є велика змінність. І це хочу вам показати одну річ, що власне від початку року Власне, дані акції дуже сильно змінилися, тобто просіли. Подивіться, наприклад, NextEra Energy просіла на шість відсотків. Це тільки від початку року, там NextEra Energy Partners і то, в принципі, більше. Ну і завдяки тому, що там акції, наприклад, просіла на десять відсотків, ну і крім того, що страйк досить таки близько, бо шістнадцятого лютого, ну тому ніхто не вірить, що акції NextEra Energy будуть коштувати там тих самих шістдесят сім з половиною доларів, а чи там так само більше. Вони зараз, бачите, коштують, одна акція, наприклад, зараз коштує п'ятдесят сім доларів. Тобто, по факту, майже ніхто не вірить, що за один місяць акції можуть коштувати на десять доларів більше. Ну, тому, власне, опціон мінус дев'яносто два відсотки. NextEra Energy Partners так само, такий сам, скажімо так, кол, бо того самого числа, шістнадцятого лютого, і тут тридцять п'ять. Так само недавно тут одна акція NextEra Energy Partners коштувала порядка тридцяти одного долара. Ну, але за досить таки короткий період часу, завдяки тому, що буквально кожного дня на протязі останніх двох тижнів акції падають. Зараз одна акція коштує двадцять шість доларів двадцять центів, і ніхто, в принципі, не вірить, що акції будуть коштувати дорожче, тому ніхто не хоче, скажімо так, купувати, і тому опціон зараз такий, скажімо так, дешевий відносно моєї середньої ціни покупки. Бо подивіться, зараз один опціон коштує вісім, там вісім центів, і по факту один опціон коштує вісім доларів, бо пам'ятайте, що ви купуєте, скажімо так, одразу сто акцій, тому, скажімо, вісім доларів, я його купував по дев'яносто вісім доларів, тобто на одному опціоні мінус дев'яносто доларів, а таких опціонів п'ять, ну то можете подивитися, мінус чотириста дев'ятнадцять доларів. Ну і загалом, крім того, хочу вам сказати, що не в той час я ввійшов в коротку продаж на акції ей ем ді і Broadcom. Бо так як я вам казав в минулих відеороликах, що скоріш за все ринок, сектор, точніше напівпровідників зараз перегрітий. Ну і що акції як не крути, але ну прямо зараз дуже дорого коштують. Ну я і ввійшов в коротку позицію, тобто в шорт, що акції будуть падати. І, щоправда, купив їх з терміном до дев'ятнадцятого липня на ей ем ді і до двадцять першого червня на Broadcom. Ну і хочу вам сказати, що подивіться, тільки за сьогоднішній день тут мінус дев'ятнадцять відсотків, тут мінус дванадцять відсотків, а загалом мінус шістдесят шість, мінус шістдесят два. Оскільки, оскільки тільки від початку року, тобто year to date, Broadcom зріс на вісім з половиною відсотків, це дуже прям багато, як не крути, за такий короткий період часу, а ей ем ді взагалі на сімнадцять відсотків. Це просто шалений, скажімо так, ріст. Ну і взагалі ей ем ді зараз на all-time high сто сімдесят два долари за одну штуку. Щоправда, Broadcom так само all-time high тисяча двісті десять доларів за штуку, Nvidia all-time high майже шістсот доларів за штуку.
Ну і, власне, можете побачити, що завдяки тому, що акції ростуть, мої опціони падають. Так само буквально недавно ситуація виглядала кардинально інакше, і в мене тут було плюс двадцять-тридцять відсотків, а зараз мінус шістдесят шість відсотків. Щоправда, як не крути, але час є, бо там до липня, до червня місяця ще дуже багато часу. А так як акції перегріті, то буквально люба якась негативна інформація може дуже сильно вплинути, і за один день тут спокійно може бути мінус десять, мінус двадцять відсотків. Ну, тим більше незадовго маємо квартальні звіти всіх компаній взагалі з Америки та з того самого індексу ес енд пі п'ятсот, так що скоро почнеться такий квар-, період квартальних звітів. Ну, тут може бути досить таки, ну, і, скажімо так, каруселі. В принципі, мож-, можливо, як не крути, але акції ще додатково зростуть на двадцять відсотків, але можливо і опустяться. Тут, тут, та, тут, тут можна сказати, що рулетка, бо ніхто не знає, куди і ш-, куди взагалі можуть рости напівпровідники. Я взагалі в шоку, бо та сама Nvidia зараз оцінюється в приблизно в півтора трильйони доларів. Це хіба, як не крути, вже четверта компанія по капіталізації на нашій планеті. Ну, загалом так то виглядає. ей ем ді і Broadcom зараз в досить таки великому мінусі, але в мене є час, так що я не переживаю. Але можете побачити, що не варто, як не крути, було заходити по там тих цінах в коротку позицію. Ну і крім того, можете побачити, в мене є ем пі ві, де їх є вже сто вісімдесят акцій. Я, до речі, недавно тут докупив двадцять штук. Ну і середня ціна зараз, точніше зараз одна акція коштує три долари вісім центів, а моя середня ціна сім доларів сорок центів, тобто майже мінус шістдесят відсотків по позиції. Звісно, тут загальний мінус трішки менший, бо як не крути, там вже неодноразово отримував дивіденди від даної компанії, а вони в неї досить таки великі, бо там тільки на одну акцію остатньо декілька днів тому мені компанія виплатила п'ятнадцять центів, так що загальний мінус, можливо, десь там мінус п'ятдесят відсотків, але як не крути, це і так багато. Як не крути, акції зараз торгуються там взагалі на найменшому рівні з дві тисячі сьомого року, як добре пам'ятаю, тобто взагалі там за останні хіба п'ятнадцять, скажімо так, років. Ну, ко-, продавати дані акції точно не буду, можливо, що навіть і докуплю, але так як і вам казав неодноразово, набираю зараз позицію, е, досить таки велику в компанії PayPal, бо хочу мати більше там як на десять тисяч доларів. Взагалі, як повезе, то взагалі хотів би мати двісті акцій даної компанії PayPal. Ну і крім того, можете побачити в мене Ме-, Medifast, який в мінусі на п'ятдесят відсотків. Компанія ніби таки так само, скажімо так, хороша, ну, там можна так було би сказати, бо виплач-, виплачували дивіденди там більше, майже десять відсотків, скажімо так, е, з кожного року виручка, і пі ес, е, зростав. Ну, але просто зараз, е, щось пішло не так. Ну, точніше, це так досить таки просто сказано, щось пішло не так, ну, бо зараз всі знаєте, що Можна сказати, неофіційна криза, людей мало грошей, люди в Америці дуже багато платять зараз по кредитах, по іпотечних кредитах, власне. Ну і, власне, на продукти від даної компанії мало просто перестали видавати гроші, ну і тому виручка компанії зараз досить, досить таки сильно е, просіла, ну і так само зменшився дохід на акцію. Але я вважаю, що пройде років два, три, чотири, навіть, можливо, навіть і більше, але дана компанія відновиться і буде коштувати набагато більше, як п'ятдесят три долари за штуку. Хоча я б чесно, якби в мене ще було просто більше грошей, я би ще навіть усереднював дану позицію, ну бо мінус п'ятдесят відсотків це досить таки хороший мінус, щоб просто його усереднити. А я думаю, що в довшій перспективі часу в даної компанії все буде прям добре. Ну і крім того, який там в мене мінус взагалі є. Ну далі, крім того, в мене по факту таких великих мінусів нема. А ні, ще є два, два мінуси такі великі. джей ді крапка ком мінус майже п'ятдесят відсотків, китайська компанія. Ну і так само Китай від початку року, ну можна сказати, дуже сильно просідає. Подивіться зараз year to date, то подивіться, джей ді крапка ком тільки від початку року просів на двадцять два і два відсотки. Та сама компанія Alibaba мінус майже десять відсотків. Ну і так само через ту саму компанію Alibaba, що вона аж так сильно просіла, незважаючи на за сьогоднішній день, в мене є так само коло опціон на дані акції. Тому і загалом позиція в мінусі великому, то мінус, ну, відносно великому, мінус вісім відсотків, просто тут велика позиція чотири тисячі триста доларів, ну то в мене call опціон мінус тридцять сім відсотків. Хоча так само недавно тут було плюс тридцять сім відсотків, ну але в опціонах дуже швидко все змінюється. Ну і так то виглядають мої невдалі, скажімо так, інвестиції, а найбільш вдала інвестиція до сьогоднішнього часу, можна так сказати, яку я ще не до кінця продав, це акції компанії Meta. У мене є вісім штук, лишилося вісім штук, недавно було, ну, недавно, рік тому ще було там вісімнадцять штук, поступово я їх продаю. Ну і як тільки я їх продаю, акції далі зростають. Зараз одна акція коштує триста вісімдесят майже три долари. Моя середня ціна покупки, можете подивитися, вісімдесят дев'ять доларів, тобто по факту на триста, скажімо так, доларів дешевше. Загальний плюс плюс триста тридцять відсотків. І зараз дана позиція займає майже дев'ять відсотків в портфелі. Це моя найудачніша, скажімо так, інвестиція. Потім йдуть Google, знову ж таки, два опціони PayPal, плюс сорок чотири, плюс тридцять вісім, потім Amazon, ну і там далі поспадаючи, і там плюс-мінус від, ну, в границях нуля. Так виглядає мій інвестиційний портфель. Що ви взагалі по ньому думаєте? Чи варто продавати опціони, скажімо так, і їх більше ніколи не купувати? Напишіть мені так само свою думку. Ну і напишіть, чи був корисний даний відеоролик для вас. Всім дякую, удачі в інвестиціях!